Доброго дня, шановні учасники! Мене звати Гаманюк Уляна Дмитрівна. Я навчаюсь на третьому курсі Одеського фахового коледжу мистецтв імені Костянтина Данькевича за освітньо-професійною програмою «Хорове диригування». Мій науковий керівник Гурковська Вікторія Валеріївна, викладач вищої категорії циклової комісії «Хорове диригування». Моя робота «Хорова творчість українського композитора Михайла Вербицького». Хорова творчість Михайла Вербицького є важливою частиною української музичної культури, адже вона відображає національне самоусвідомлення та прагнення до збереження культурної ідентичності. Ще у дев'ятнадцятому столітті, коли українська культура зазнавала утисків, його музика стала символом духовного відродження. Дослідники, такі як Станіслав Людкевич та Зиновій Лисько, підкреслювали значення Михайла Вербицького як першого професійного композитора Галичини. Станіслав Людкевич наголошував на його ролі у формуванні національної музичної школи. Він писав: «Вербицький є найбільшим нашим після Бортнянського духовним хоровим композитором, творцем хорового стилю в Галичині. Його твори «Іже Херувими», «Отче наш», світські пісні «Дай дівчино», «Поклін», «Де Дніпро наш», «Заповіт» є перлинами хорової нашої музики. Його увертюри, у які вплітає народні пісенні і танкові мотиви, є першою талановитою спробою української симфонічної музики в Україні. Сучасна вчена Ніна Герасимова-Персицька аналізує його хорові цикли у контексті романтизму. Проте багато аспектів його творчості залишаються недостатньо дослідженими. Метою моєї роботи є огляд хорових жанрів Михайла Вербицького, визначення їхньої ролі у становленні української музичної культури. Композитор, священик і диригент Михайло Вербицький, який зробив неоціненний внесок у розвиток української хорової музики, відомий завдяки своїм хоровим творам. Його творчість охоплює як духовні, так і світські хорові твори, що стали перлинами української музичної культури. Найкращі здобутки Михайла Вербицького в композиторській діяльності є в жанрі хорової музики. Загалом його творча спадщина нараховує аж сто сорок три композиції, які поєднують фольклорні елементи з класичними традиціями. Михайло Вербицький створив низку духовних хорових композицій, які виконуються у богослужіннях і на концертах духовної музики. Серед найвідоміших «Іже Херувими» – один із найкращих прикладів поєднання традиційної літургійної музики з романтичними тенденціями. Твір вирізняється глибокою мелодійністю.
«Отче наш» – духовна композиція з виразною мелодикою та гармонійними партіями. «Тебе поєм і святий Боже» – урочисті твори, що часто виконуються під час богослужінь. «Достойно єсть» – ще один значущий твір, який демонструє вплив традицій Бортнянського. Хоровий цикл «дванадцять чотиригласних пінія на мужеські голоси» на слова Володимира Шашкевича, який демонструє вплив народних пісень та хорових творів. Ці твори заклали основи професійного хорового стилю у Галичині та стали невід'ємною частиною літургійного життя. Світські хорові твори Вербицького відзначаються патріотичним змістом і використанням фольклорних мотивів. Так, «Заповіт» Михайла Вербицького – це кантата-поема для мішаного хору та хору хлопчиків, соліста-баритона та великого симфонічного оркестру. Вона містить три основні куплети, звертаючись тим самим до типової форми української пісні. Проте жоден із куплетів не повторюється буквально. Відповідно до змісту, композитор змінює основну мелодію, надає їй нових образних відтінків. Також кожен із учасників цього монументального твору отримує свою особливу роль. Так, всі фрази зі словами «я», «мене» доручаються солісту, котрий ніби веде мову від автора. Два хори з різним тембром, барвою звучання доповнюють один одного і створюють той самий антифонний ефект, відомий ще за духовними концертами Дмитра Бортнянського. Деякі фрази хору, та особливо соліста, привертають увагу не тільки яскравою мелодичністю, скільки, навпаки, драматичним, майже декламаційним виразом. Таким чином, це ще повніше передає глибину та драматичність змісту шевченківської поезії. «Де Дніпро наш» – це урочистий твір, що оспівує красу України. «Дай дівчино» – лірична пісня з народними мотивами. «Поклін» на слова Юрія Федьковича – світський твір із патріотичним змістом. Музика балади поєднує пісенно-декламаційну мелодику з елементами танцювального руху, задумливу манеру фразування з мовно-декламаційними зворотами. Розвиток сюжету композитор відтворив, зіставляючи контрастні строфи епізоди, де видозмінюється тематичний матеріал, ладотональне забарвлення, фактура викладу. Епізоди із загостреним ритмічним рисунком і чіткіше вираженою танцювальністю активізують рух музики. Кульмінаційним моментом стає зойк скарга дівчини, що порушує усталену течію оповіді, підкреслений ладогармонічними зрушеннями, а, так, а також фактурним контрастом тріо солістів вирізняє репліку з тутті хору. Оригінальним прийомом, що об'єднує контрастний тематизм твору, є схожі віньєтки-каданси, якими завершується кожна зі структурних частин балади. Репризне повторення експозиції, як і в народних баладах, подано без змін, попри трагічне завершення сюжету.
У даній статті зроблено огляд хорових жанрів Михайла Вербицького, визначення їхньої ролі у становленні української музичної культури, розглянуто частину хорової спадщини композитора, яка є невід'ємною частиною нашого сьогодення.